Ви дивитесь новини на Сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Не відновлювати, а консервувати пам'ятки архітектури в Одесі радить реставратор Анатолій Ізотов. Усе через можливість повторних атак ворога, про які попереджують, зокрема, і військові експерти. Після ворожого обстрілу 23 липня в Одесі пошкоджено 29 пам'яток архітектури. Крім того, кількість постраждалих будинків у центрі міста зросла до 60. Архітектор пояснює, проблем у відновленні об'єктів не буде, адже фінансування і підтримка міжнародних партнерів є. Питання зараз в захисті інших споруд, що можуть постраждати під час наступних обстрілів.
Ні статус об'єкта ЮНЕСКО під загрозою, ані статус загалом міста як туристичного іншого не захистить Одесу від цього того. Бо якщо вже почався процес, він, на жаль, скоріш за все буде продовжуватись. Щодо реставрації, то кажу, що скоріш за все маємо говорити власне про роботи консерваційні і стабілізаційні. Бо, наприклад, в деяких регіонах є моменти, що об'єкти зруйновані і на них ніхто, навіть не держава, ні фонди не готові виділяти кошти саме через те, що територія цих об'єктів знаходиться під постійними або періодичними обстрілами. От. Тому роботи в самій Одесі, скоріше за все, треба розглядати крізь призму стабілізаційних і консерваційних робіт.
Одеська, Полтавська та Чернігівська області отримують гранти на ремонти шкільних укриттів. Їх планують перетворити на сучасні освітні хаби. Кошти надійдуть з спільного українсько-швейцарського проєкту «Десай» та держбюджету. Загальний обсяг ініціативи становить 172 мільйони гривень. Додам, внаслідок повномасштабного вторгнення 1781 школа була пошкоджена або зруйнована. Для їх відновлення залучать також кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, кредити та гранти, а також кошти громад. Завдяки такій співпраці вже вдалося відновити 404 школи. Уряд виділив 40 мільярдів на інвестиції в виробництво безпілотників. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль під час форуму, присвяченому річниці проєкту «Армія дронів». Також він нагадав, що рік тому через United 24 було зібрано понад 4 мільярди гривень, які інвестували в українських виробників безпілотників. Нині це понад 40 компаній, які мають контракти з державою.
Румунський суховантаж потрапив під обстріл в українському порту Рені. Про це повідомили в МЗС цієї країни. Атакований порт знаходиться на кордоні з Румунією. Внаслідок атаки безпілотників зруйновано ангар із зерном та кілька сховищ для інших вантажів. Нагадаю, вночі 24 липня Росія атакувала безпілотниками порти на Дунаї. Обстріли тривали 4 години поспіль. Семеро людей постраждали, з них п'ятьох довелося доправити до лікарні. В Ізмаїлі скасували заборону на рух фур в денний час задля продовження програми зернового коридору та гуманітарної місії Grain from Ukraine. Таке рішення прийняв міськвиконком. Місцева влада називає це винятком. Там пояснюють, до них надійшли численні звернення від компаній та портів, на основі яких і відбулось голосування. Молдова висилає 45 працівників посольства Росії в Кишиневі. Загальний штат установи скоротять на майже 6 десятків людей. Повідомляється, що цей крок став відповіддю на розслідування журналістів, у якому йшлося, що на даху російського посольства в Молдові встановили десятки антен і супутникових тарілок, які спецслужби РФ використовують для стеження. Після цього МЗС Молдови викликало російського посла Олега Васнєцова для пояснень. Екс-нардепу Вадиму Рабіновичу повідомили про підозру у державній зраді. В ДБР розповіли, депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію, а своїми публічними виступами допомагав ворогу маніпулювати громадською думкою.
Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За інформацією слідства, наразі він переховується за кордоном.
Майже 4 десятка дерев та великих гілок впали через негоду в Одесі. Вони пошкодили кілька припаркованих автомобілів. Деревопад, за прогнозами, продовжиться і завтра, бо у місті вкотре оголосили штормове попередження. Також у ніч на 27 липня очікується гроза. Вдень прогнозують пориви вітру у 15-20 метрів на секунду. Також шторм посилює і мінну небезпеку. Лише сьогодні повідомили про 4 морські міни, які здетонували біля узбережжя Одеської області.
Скрипку Страдіварі намагалися вивезти за кордон з Одеської області. Прикордонники знайшли рідкісний і дорогий інструмент в салоні рейсового автобусу в пункті пропуску Паланка, Маяки, Удобне. В транспортному засобі були лише два водія та стюардеса. Персонал пояснив прикордонникам, що цінна знахідка – це просто посилка, яку просто не забрали. Додам, зараз відомо, що в світі залишилось усього 650 унікальних скрипок, створених італійським майстром Антоніо Страдіварі. Ціна одного екземпляру на аукціоні може доходити до 20 мільйонів доларів. Знахідку з Паланки прикордонники вилучили і передали на дослідження. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.